Христос Воскрес! Хочу в цей день, День матері, привітати всіх матерів, особливо свою маму, привітати вас всіх. Зі святом вас, мам. Сідайте, будь ласка. В цей день хотів би швиденько розповісти таку коротесеньку історію про цей день, про цю подію, як взагалі почався святкувати цей день. Насправді це свято не таке уж і старе, да, воно трошки більше 100 років воно святкується взагалі в світі офіційно. Була така жінка в Америці, як Анна Джарвіс, і в неї трагічно померла мати, і вона хотіла увічнити цю якби спомин про свою матір, і вона на офіційному рівні почала писати різні листи в управління, щоб на офіційному рівні це свято почали святкувати з День матері, День пам'яті про матір. Це було в 1905 році. Вже через 5 років вперше це свято офіційно святкувалося в її штаті, а ще через 4 роки вже офіційно на всю країну президент об'явив, що друга неділя травня – це є День матері. І ось зараз ми вас вітаємо всі матері. Ну, я бачу більшість тут, і хто вже і молоді, і дорослі, і старі. Всі були мамами, і є мамами, і може хтось ще буде мамою. Є такий гарний вислів. Рука, що гойдає колиску, править світом. Може хтось не чув, але є такий вислів. Що цей вислів каже? Цей вислів каже, що матері, як люди взагалі в соціумі, вони дуже впливові, вони мають дуже сильний вплив, да? Тому що людина, яка воспитує майбутнє покоління дітей, вона вкладає якісь цінності, вона вкладає якусь і віру, і любов, і це буде в майбутньому, да? Тобто буде править світом ті якості, які вкладає мати в своїх дітей. Тобто вплив матері на дитину дуже важливий. Да? Ми говоримо, що діти – це наше майбутнє, і коли ми вкладаємо щось важливе в наших дітей, то воно буде в майбутньому. Да? Тобто ми бачимо, що взагалі жінка, вона і мама, жінка заполонила такий простір виховництва взагалі дітей. Да? Тобто, коли ми говоримо про родину, то в родині батько більше працює, мама воспитує дітей. В дитячому садочку більше виховників, да, вихователів теж жінки, дівчата. В школі молодші теж жінки, да, кажуть, наша мама школьна, кажуть, Філіп каже, в мене три мами, одна в школі, інша в музикалці, друга вдома. Тобто в нас такий простір виховництва саме дітей, він зайняли жінки. Чому? Тому що у жінок є такий від Бога інстинкт материнства, да, і ми, ой, не ми, жінки, да, вибачаюсь, ми з вами, і я думаю, я теж колись буду батьком, ми будемо хотіти вкладати в наших дітей все саме найкраще. І щоб вони якби за нашим прикладом, да, що як і ми будемо себе вести, так і вони будуть за нашим прикладом себе вести в нашому житті.
І я б хотів би нагадати таких деяких персонажів, їхніх дітей, саме мам, да, і як вони воспитували своїх дітей, який в них був характер, і яких вони змогли, так сказати, виховати своїх дітей, що вони стали такими великими мужами Божими. І перша дитина з його мамою – це Мойсей. Питання до вас, діти, да? Як звали маму Мойсея? Хто пам'ятає? Це може, да, це така історія, що саме там на початку не говориться про його маму, потім там Мойсей згадує, як його звали маму. Хто пам'ятає, як звали маму Мойсея? Маму Мойсея звали Йоховеда. Ну, таке, да, для нас ім'я не дуже знайоме, ну, дуже рідко, може, про нього згадується. Та я думаю, я вам сказав Йоховеда, може ви колись опять забудете, потім будете згадувати тепер. І яка історія? Ми добре знаємо історію про Мойсея, да, як він був, як його Бог рятував від цієї такої кари єгипетської, да, і як він потім в своєму житті, потім служив Богу і служив своєму народу. Якщо ми згадаємо взагалі історію цього ізраїльського народу, да, то ми пам'ятаємо, що там вони перебували саме той час в дуже таких жахливих умовах. Вони, по-перше, були рабами, там був цар, який забув їхні добрі діла і почав їх ущемляти. Спочатку він поставив різних, стражу поставив і заставляв їх працювати на себе. Потім він побачив, що цей народ дуже сильно розростається, що він такий потужний, що Бог їх благословляє, і він вирішив, що потрібно їх трошки скоротити. І він ослабить, да. І він рішив, видав такий наказ. Це записано в Виході, перший розділ, 22 вірш. «І наказав фараон усьому народові своєму, говорячи, кожного народженого єврейського сина кидайте його до річки, а кожну дочку залишайте при житті». Ось така, да, такі важкі умови, коли народився цей Мойсей, що такий навіть наказ, да, приказ від самого царя, що вбивайте всіх дітей, хлопчиків. Там ще можна згадати, такі були дуже, дуже файні персонажі, як повитухи, це, я не знаю, як українською мовою, сучасною, повивальні бабки, да, тобто які приймають роди у жінок. І він їм давав приказ теж, що коли бачите, що виходить хлопчик, то вбивайте його. Але в Біблії написано, що вони були богобоязненими жінками і цього не робили, і залишали життя хлопчикам і всім іншим. Да? А цар же ж він свого плану хоче придержуватись, і він видав такий наказ, що навіть вже всі, хто народилися, їх потрібно викидати в річку, щоб там їх з'їли, ну, ми так представляємо собі, з'їли крокодили, щоб вони вмерли.
От такий жахливий час був. І якщо ми будемо читати з другого розділу вже, там іде сама історія, вже починається про сім'ю Мойсея. З 1 по 10 вірш. «І пішов один муж з дому Левія і взяв собі за жінку дочку Левія. І завагітніла та жінка, та й сина вродила. І побачила його, що він гарний, та й ховала його 3 місяці. Та не могла його більше ховати, і взяла йому папірусну скриньку, і виасфальтувала її асфальтом та смолою, і положила до неї дитину, та поклала в очереті на березі річки. А сестра його, старша, стояла здалека, щоб довідатись, що з ним станеться. І зійшла фараонова дочка купатися в річку, а служниці її ходили понад річкою. І побачила вона ту скриньку серед очерету, і послала невільницю свою, щоб її взяти. І відчинила, та й побачила дитину. Ось хлопчик плаче. І вона змилосердилась над ним та й сказала: «Це з єврейських дітей». І сказала сестра Мойсея до фараонової дочки: «Чи не піти й не покликати тобі жінку мамку з єврейок, і вона годуватиме тобі дитину?» І сказала їй дочка фараонова: «Іди». І пішла та дівчина, і покликала матір дитини. А дочка фараонова сказала до неї: На тобі цю дитину, та й годуй її для мене, а я дам тобі заплату. І взяла та жінка дитину і годувала її. І підросло дитяте, і вона привела його до фараонової дочки, і став він їй за сина. І вона назвала йому імення Мойсей, і сказала: «Бо з води я витягла його». Ось такий кусочок ми прочитали. І що ми бачимо? Ну, таке, як мені здається, що таке, ну, сумне саме в цьому відривочку, що помітили, да, що пройшло 3 місяці, і мама навіть не давала дитині ім'я, тому що вона не знала майбутнього, да, вона не знала, що буде далі. В неї був такий страх, ну, я думаю, у кожної мами був би такий страх, що не дай Бог що, якісь сусіди там скажуть, що там плакала дитина, прийдуть якісь солдати, заберуть дитину. Вона настільки боялася, що навіть, бачите, ім'я не давала своїй дитині. Але, прочитавши цей відривок, ми можемо зрозуміти, що вона насправді була дуже смілива жінка, да? Хоч в неї був страх, але вона дуже смілива, да? Що вона зберегла цю дитину, ховала його. І мені здається, що вона була готова за нього віддати своє життя. Ну, як мені здається, і більшість мам за свою дитину хотіли віддати, ну, могли б віддати своє життя. І вона не злякалася, вона зберегла цю дитину 3 місяці, але зрозуміло, що вже не може її ховати, потрібно щось з цим робити. І вона бере цю таку корзинку, да, як ми звикли казати, і вона її там зробила, щоб вона була водонепроницаєма, і пускає її по воді.
І в неї таке незнання, що буде далі? Чи виживе моя дитина, що буде далі? Вона не знає, да? Тобто, але вона довіряє Богові. Вона вірить, що, ну, ми знаємо, да, що там крокодили, і ця дитинка, яка плаче в цій корзинці, вона може прикликати якусь увагу навіть тих хижаків, але все одно вона довіряє Богові, і що Бог збереже цю дитину. Ми це можемо прочитати уже в Новому Заповіті, там, де до євреїв написано, що вірою переховувався батьками своїми Мойсей 3 місяці, бо вони бачили, яке гарне дитя, і не злякались наказу царевого. Да? Тобто ми бачимо, що ці батьки Мойсея і саме мама, да, вони були такі, ну, не налякались. Ну, я думаю, ми розуміємо, да, що були такі жінки тоді в Єгипті, які боялись і виконували цей наказ, тому що боялися за своє життя. Але не злякались царевого наказу, да, і приховували цю дитину 3 місяці. Тобто мати ця Йоховеда мала дуже сильну віру, навіть коли ця донька фараонова, да, вона його побачила, її принесли, вона бачить, що це дитина ізраїльська, єврейська, чи не ця дочка фараона мала перша взяти дитину і викинути її в річку? Це твій батько видав такий закон. І тут вона бере цю дитину і каже, він буде мені. Тобто можна сказати, що це таке благословіння, оце віри матері, коли матір вірить в Бога, то це благословіння через матір переходить на її дитину. Да? Тобто стало благословенням для цього маленького Мойсея. Далі ми читали історію, да, що коли вона вже віддала його цій принцесі, то вона вже виховувала його як свого сина. І в Біблії там далі пишеться, що він навчався єгипетській грамоті, він був дуже розумною людиною. Але стався такий певний етап, коли в нього був такий вибір. Він вийшов якось на подвір'я, чи ми не знаємо, куди там вийшов подивитися, і побачив, як єгиптянин ображає єврея, його брата із народу. Да? І в нього став такий вибір. Ну, це ми можемо так собі пороздумувати. Да? На одній чаші весов в нього рабство, його народ, а з іншої сторони в нього царський двір, постійно, я думаю, є їжа, постійно якісь щось класне, щось високе. І він обирає свій народ. Я думаю, його саме в Єгипті, коли він там був саме в цих дворах царських, його не вчили, що от є твій єврейський Бог, що твій народ найкращий. Да? Але ми розуміємо, що у цей час, поки мати його воспитувала, да, оце під час від народження до того, як перестала кормити, ну, ми не можемо точно сказати, скільки це часу було, але це така маленька дитина, да? Ну, молодша, ніж Філіп мій. І Вона змогла за цей час привити йому свою віру, любов до народу, да, і любов до Бога. І ми можемо прочитати саме про Мойсея, що написано в посланні до євреїв. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатства, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Тобто його мати за короткий цей час від народження до того, поки перестали його годувати, поки він там підріс до якогось такого більш осознаного, може, віка, там дошкільний, наприклад, вік був такий, вона встигла вкласти йому в голову, навчити його, да, воспитати його на правильні цінності. Тобто, який урок і для мам, і для батьків, і для нас, як майбутніх батьків, що ми не маємо гаяти час, і з наймолодшого дитинства ми маємо воспитувати дітей, поки є час. Наступна мама це Анна і її син Самуїл. Ця історія записана в першій книгі Самуїла, і там така була історія, що була сім'я, чоловік Елкана, в нього було дві жінки, Анна і Пеніна. І у Пеніни були діти, а у Анни не було дітей. І Анну це постійно турбувало. Вона хотіла дітей, і тим більш оця її суперниця Пеніна, да, вона ще її так піджучила, там, ну, шутила, що у тебе нема дітей, Бог тебе не благословляє. І, ну, не знаю, чи можна це взяти як приклад, але, як мені здається, це приклад для таких більш сучасних дівчат, не знаю, хто як є, але є такі люди, да, в сучасному світі, які не хочуть дітей. Які не хочуть дітей, вони хочуть собі пожити своє якесь удовольствие, але можемо взяти приклад з Анни, що вона плакала, вона тоскувала серцем, що в неї нема дітей. Вона дуже хотіла дітей. І ми можемо прочитати, який в неї був стан, ну, її духовний такий стан, да? Це теж 1 Самуїла, 10 вірш, перший розділ. А вона була скорботна духом і молила до Господа та плакала гірко. Тобто в неї був такий стан, вона жила в такому стані, вона плакала постійно, вона була така сумна, що в неї нема дітей. І далі ми прочитаємо декілька віршів, 11 по 18 вірш. «І склала вона обітницю та й сказала: Господи Саваофе, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, То я дам його Господові на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови. І сталося, коли вона довго молилась перед Господнім лицем, то Ілій пильнував за її устами. А Анна, вона говорила в серці своїм, тільки губи її порушувались, а голоса не було чути. І вважав її Ілій за п'яну. І сказав до неї Ілій: аж доки ти будеш п'яною? Витверезись до свого вина. А Анна відповіла та й сказала: ні, пане мій, я жінка скорботна духом, а вина та п'янкого напою не пила я. І я вилила душу свою перед Господнім лицем. Не вважай своєї невільниці за негідну, бо я говорила аж доки з великою своєю скорботою та з туги своєї. І відповів Ілій та й сказав: іди з миром, а Бог Ізраїль дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала. І вона сказала: нехай невільниця твоя знайде милість в очах твоїх. І пішла та жінка своєю дорогою, та й їла, а обличчя її не було вже сумне. Такий відривок теж прочитали. І читаючи цей відривочок, ми можемо бачити такі певні аспекти її характеру. І перше, що мені здається, що таке важливо, що ми, ну, я говорю так, ми привик, да, але мами, батьки, це таке досить важливий аспект, що ми, коли в нас якісь скорботи, ми бачимо, як Анна, вона прийшла до Господа, до храма і вилила всі свої скорботи перед Богом. Да? Тобто саме вміння вилити свою душу перед Богом, це дуже важливо. Да? Тобто як часто в житті батьків якісь певні складнощі, десь там щось сталося з дитиною, десь щось там з родиною. І є такі люди, я думаю, що там ідуть або до психологів, або до якихось своїх подруг виговориться, да? Але досить важливо мати ще такого друга, як Бог, якому ми можемо прийти і виплакатися, і виговоритися, і стане легше. Да? Ми бачимо, що Бог її заспокоїв. І там написано, а обличчя її вже не було сумне. Да? Тобто вона Богу виговорилась і вже їй краще стало, вже лице її не сумне. Друге, коли вона плакала, вона говорила, але не було чути звуку, да? Тобто вона тільки губами шевелила, і Ілій цей сказав, що ти п'яна тут молишся, ну, що ти тут сидиш п'яна, іди звідси. І ми, як люди, да, ми розуміємо, що коли нас воспитують, нам неприємно, а тим більше, коли нам ще роблять якісь зауваження, коли ми нічого плохого не зробили на ровному місці, то в нас зразу якесь таке обурення, хочеться захистити себе, що це так мене образили. А ми бачимо, що Анна, вона така була дуже лагідна, дуже спокійна, дуже скромна, що вона ніяк не почала ніяк реагувати на ці його такі обвинувачення. Так само бачимо, що навіть в неї не було цих дітей, але вона ніяк не ропче не Бога, на Бога не ропче. Вона спокійно плаче і просить Бога. Вона тут себе рази три називає невірницею, да, тобто рабою Божою, і просить Бога, да, тобто в такому смиренному серці. Якщо будемо читати далі, да, то ми знаємо, що Бог все-таки змилосердився, дав їй дитину, потім ще троїх, в неї було, ну, досить багато дітей. І вона з цим першу дитину, як вона обіцяла, назвала його Самуїлом, і пройшов певний час, поки вона його теж викормила, і він став таким більш, можна сказати, самостійним, вона його віддає на служіння Богові. Вона його відносить в храм, ну, відводить в храм, і, тобто можна сказати, що вона виконала свою обітницю і відвела Самуїла до храму. І теж можна замітити, що за цей коротенький час, поки вона його доглядала, поки вона за ним воспитувала, поки вона проявляла до нього свою любов, вона теж змогла його навчити його цієї любові, яка була у неї в серці теж до Бога, до храму, до взагалі служіння Богові. Тобто вона надала йому такий вектор служіння, да, вона пообіцяла Богу, що він буде назареєм, да, що бритва не торкнеться його голови, і він буде служити Богові. Як важливо батькам привчати любов до служіння Богу у своїх дітей. Да? Тобто кожна мама, кожний батько, да, не тільки мама, має привчати своїх дітей служити Богові. Це таке досить важливе завдання взагалі батьків. І не можна сказати, що якщо я буду тобі говорити, там, синку, да, або там доча, ти маєш служити Богові, ти маєш служити Богові. Да? Є такий вислів, що діти роблять не те, що ми кажемо, а те, що ми самі робимо. Ну, я ще не батько, то я не можу сказати <laughs> на своєму досвіді, але так кажуть люди, що діти роблять не те, що батьки говорять, а те, що батьки роблять. І тобто, якщо Самуїл бачив, що наскільки його і батько ходив до храму, і мати ходила до храму, і вона любила Бога, і він це бачив, і він це розумів, і це йому збереглося в серці. І ми далі бачимо, що Самуїл був насправді Божою людиною і служив Богу, і робив Божі діла. Наступна <clears throat> мама – це мама Тимофія. І там, де я буду читати, там ще згадується про його ще й бабусю. І ми зараз прочитаємо 2 Тимофія 1:5. Там Павло звертається до Тимофія і каже: «Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру». Нелицемірна віра, да? Закарбуй. Що перше була оселилася в твоїй бабці Лоїді та й в твоїй матері Евнікії. Певен же я, що й тобі вона оселилася.
Тобто ми бачимо, що Павло звертає увагу на таку нелицемірну віру. Що таке нелицемірна віра? Да? Ну, насправді, може якось складно з одної сторони, але з другої сторони, це істинна віра, коли ми своїми як і справами, своїм життям показуємо, що ми віримо. Не на словах, да, я там віруючий, ходжу раз в неділю в церкву, там деколи молюсь, деколи читаю Біблію. Але саме нелицемірна віра. І він звертає увагу, що ця віра, вона передається так по поколінням. Да? Спочатку вона була на бабці, потім на мамі, а потім вже і на Тимофії. Тобто ми можемо зрозуміти з цього віршика, що таке взагалі одне, можна сказати, найголовніше взагалі в житті, що батьки можуть передати своїм дітям, це нелицемірну віру. Тобто, ну, є люди, які хочуть надати своїм дітям найкращу освіту, це важливо. Найкращі там фінанси, да, там, машину, дом, це важливо. Але це не головне. Головне – це віра. Головне – це віра така нелицемірна, щоб дитина не могла там просто так же само, як в школі деколи дітей питаєш, там ти віруючий чи де, ну да, я там ходжу в православну церкву там на свята з батьками. Да? Тобто це віра. Але чи можемо ми її назвати нелицемірною, це вже інше питання. Тобто ви як батьки маєте надавати своїм дітям приклад теж нелицемірної віри. Да? Тобто батьки така як губка, вони дуже все чітко січуть і розуміють, коли батьки якось на притворство грають, на публіку, або вони іскрено видають все своє життя для Бога і вірять Богу іскренне. Тобто потрібно передавати віру нелицемірну своїм дітям і бути для них прикладом в цьому. І в служінні, і в вірі, і в воспитанні загалом. І в цей день я хочу ще раз подякувати всім мамам, що ви взагалі в нас є, і що Бог вклав такі інстинкти материнства, да, що ви хочете цього, ви любите дітей, і це дуже класно. Давайте ми зараз з вами помолимося і подякуємо взагалі за маму. Боже, я тобі дякую за цей класний день, за це таке свято невеличке, Боже, за День мам. Ми тобі дякуємо за маму, ми дякуємо за твій план, за твій такий розумний задум, що мами, вони мають такий інстинкт взагалі збереження і дітей, і вони готові заради нас на все. Ми тобі дуже дякуємо, тому що ми не знаємо, як би було, якщо було по-іншому. Будуть важкі часи, коли і мами будуть вже відрікати своїх дітей, Боже, бережи, будь ласка, нас від цього. І дай нам мудрості і мамам, і батькам, щоб вони могли мудро воспитувати своїх дітей і з нелицемірною вірою. Боже, бережи, будь ласка, нашу країну. Ми просимо Тебе зараз за цей такий момент, щоб ця війна закінчилась. Вдячний Тобі за все. В першу чергу за маму. Амінь.